Тарас Григорович Шевченко. Е, учіться, читайте. Учіться, читайте і чужого навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, того чужі люди проганяють, і нема злому на всій землі безкінечні веселого дому.
Тарас Григорович Шевченко. Тихо плаче Україна. Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. <clears throat> Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає. Те своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, те, що сина відпустила волю здобувати.
Тарас Григорович Шевченко. Червоний місяць аж горить. Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо отхожають, і пугач пуга, і сова з-під стріхи в поле вилітає, а жаби квакають, гудуть. Дивітесь, очі молодії, як зорі божії встають, як сходить місяць червоніє, дивітесь, поки вас гріє, а зорі спати не дають.
Думи мої, думи мої, Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, і за Дніпра широкого у степ погуляти. З киргизами убогими вони уже убогі, уже голі та на волі, ще моляться Богу. Перелітайте ж, мої любі, тихими речами. Привітаю вас, як діток, заплачу з вами.
Тетяна Шугар Благодарна. Вірш «Моя Україно». Моя Україно, квітучий мій рай, моя вишиванка з калини намисто. Живи, моя ненько, живи, не вмирай, як іскра в багатті виблискує іскристо. Скровили тебе, вже нема в тобі сили, між жити чи вмерти, стоїш на межі. Ох, зрадили душу, тремтиш, як осина, і волю ламають свої, не чужі. Заслабла рідненька, неначе вмираєш, в холодну космічну безодню летиш, від чорного зла, від брехні знемагаєш, і гірко зітхаєш, і тихо мовчиш. Уже не мовчи, піднімай свої крила, здіймайся з колін у омріяну вись.
І вітер свободи розправить вітрила. Засяй, заспівай, як співала колись. Ми крові не хочем, ми прагнемо миру, ми молимось Богу за краще життя. Надінь вишиванку, вквічайся в калину і впевнено йди в золоте майбуття.
Заповіт. Тарас Григорович Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу, ото я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховати те ставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене сім'ю великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте впоминути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко, "Мені однаково, чи буду". Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми, в неволі плачучи помру і все з собою заберу. Малого сліда не полину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде цей син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавої вогні, її обкрадену розбудять, ох, не однаково мені.